З 8 березня оновлено порядок прийняття рішень щодо реєстрації податкових накладних. Новим додатком впроваджено детальніші пояснення для платника, яких саме документів бракує для того, аби розблокувати податкові накладні. Перелік вимог надсилають платнику у повідомленні. Якщо впродовж 5 днів контролюючому органу будуть надані необхідні уточнення та пояснення, накладну розблокують.
Якщо комісія регіонального рівня, аналізуючи документи, бачить, що документів не вистачає для підтвердження даної інформації, вони у формі самого повідомлення вже зазначають конкретно, яких власне документів бракує. Але вичерпний перелік зазначений в пункті 5 порядку 520. Фактично це мають бути договори, зовнішньоекономічні контракти, рахунки фактури, банківські виписки, документи на реалізацію чи придбання таких товарів.